Добрий день, малята! Сьогодні до вашої уваги пропоную веселу вікторину «Про здоров'я дбаємо, щасливими зростаємо». Уважно слухайте питання та готуйте пальчики для правильних відповідей. Якщо вам подобається відповідь 1, покажіть пальчик вгору. Відповідь 2 – 2 пальчики. Відповідь 3 – кулачки. Щоб зубки залишались білосніжними та здоровими, нам потрібно 1. Не посміхатися. 2. Ніколи не їсти солодкого. 3. Чистити зубки вранці та ввечері. Правильна відповідь 3. Чистити зубки вранці та ввечері. Щоб гарно почуватися та бути енергійними, ми їмо 1. Багато солодкого. 2. Овочі, фрукти, каші та п'ємо достатню кількість води протягом дня. 3. Багато фастфуду та п'ємо газовані напої. Правильна відповідь 2. Багато корисної їжі та води. Дорослі повторюють, що необхідно робити зарядку. Чому? 1. Бо ми загартовуємо наш організм та допомагаємо йому залишатись здоровим. 2. Бо в домі стає тихіше. 3. Бо так цікавіше проводити час. Правильна відповідь 1. Ми загартовуємо наш організм. Дорослі повторюють, що необхідно мити руки з милом, але коли саме? 1. Коли позіхнув та йдеш спати. 2. Після гри з домашнім улюбленцем та йдеш їсти. 3. Після їжі та коли йдеш гуляти. Правильна відповідь 2. Після гри з домашніми улюбленцями та перед їжею. Рекомендую для здоров'я гуляти на свіжому повітрі. А коли це може бути шкідливо? 1. Коли за вікном гарна погода і ви гарно себе почуваєте. 2. Коли у вас температура або нездужання, а за вікном непогода. 3. Коли батьки одягають вас по погоді і виходять гуляти та розважатись разом з вами. Правильна відповідь 2. Шкідливо гуляти на свіжому повітрі, коли це загрожує погіршенню вашого здоров'я. Молодці! Наша вікторина добігла свого кінця. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на наш канал. Дбайте про своє здоров'я, дотримуйтесь правил особистої гігієни та посміхайтесь!